Всім привіт! В мене нове повідомлення. Тут у нас кукурудза. Давайте дивитись. Це кукурудза біколор з Західної України. З'явились на ній плями. Які були умови? Запитав я одразу, які були умови перед тим, як це з'явилось. Умови були такі, що а, останні сім днів знизилась температура, пішли дощі, тобто у нас низька температура, більша вологість. І це ось ці плями на кукурудзі, це у нас е, ніщо інше, як іржа, ну, ржавіє, тобто це гриб, котрий, котрому треба більш низькі температури, він доволі гарно розвивається, коли є вологість.
Какие-то бурые, бурые, это
І е, всередині він такий світлий, це пляма, і здирається, і здирається, якщо там по, пошкрябати оцей коричневий наліт по, по краю.
борьба. И это такой самый
Це вже спороношення. Що в такому випадку робити? А в такому випадку треба, коли були такі погодні умови, було треба профілактично працювати фунгіцидами, наприклад, Амістар, Амістар Голма, Амістар Екстра, там що, що є. Кукурудза сама зараз в такому стані, вона хоче розвиватись, і ще з'явилася ось, ось така штука. З неї там щось виростає. Це коли в нас якісь стреси гормональні, перепади температури, вологи і надлишок азоту. Надлишок азоту в стадії, коли формувався оцей початок. Хоче виростати. Це якийсь, показує якість гібрида, який він стресостійкий. Я вважаю, це буде одиничні випадки, тобто це не завжди трапляється. Рослина не дуже висока, рослина така, як завжди. Тобто вона один час мала досить погані умови вирощування, можливо, там якісь були стреси, можливо, якісь послідії гербіцидів. Вона не погнала вверх, а потім отримала поштовх рости, і діватись вже нікуди, кількість листя закладено, і пішов рости з качана, спочатку ще зелена маса. Тобто вона, ця рослина, не розуміє, де жіночі, а де чоловічі органи розмноження. Тобто у нас вверху це мітьолками її називаємо це чоловічі, а внизу сам початок це жіночі. І зараз з отут з качана хоче виростати чоловічі е, органи розмноження, органи роз, рослини. Тобто, моя порада така: зараз живлення не скидати, зараз йде гарний налив качана початку. Наступне – спрацювати гербіцидом, якимось там амістаром, або треба подивитись, що працює проти ржавчини. Амістар працює добре, більше не буду. А казати далі, через п'ять днів спрацювати триходерма Мікогардіан на один гектар. Із розрахунку треба дати по нуль цілих сім десятих, а можливо по літру кожного виду триходерми, зробити в оприскування. Додати триходерму, віріди, конінги харсаном по одному літру Дати прилипач, дати добриво, можливо, карбомід, і дати, наприклад, белт або караген проти совок. Ось. І це після Амістару це буде гарна річ, тому що треба зробити профілактику від хвороб, далі від хвороб вже не працювати хімічно, тому що це буде шкодити здоров'ю тим, хто буде їсти. І після белту і карагену, це інсектициди теж доволі, ну, вони з біо застосовуються, але це інсектициди. І після них, них використовувати баверію та метаризіум. І це буде гарний, більш-менш безпечний захист хвороб, від хвороб і шкідників. І цю продукцію можна буде їсти. Коли ви купуєте кукурудзу або будь-які овочі, запитуйте, чи був у вас захист біо від Мікогардіан. Можливо, якщо ви купуєте, там був хімічний захист, і це неможливо потім їсти, або ви їсте, і це не вітаміни, мінерали, а це мінус декілька років життя, тому що нахімічили. Всім гарних врожаїв і гарного здоров'я з Мікогардіан.